Ми вже давно пройшли ту стадію, коли, знаєте, треба братися за кожного клієнта, і люди часом, знаєте, різні є. Люди є, які не поважають один одного, можуть просто, знаєте, слово мат, слово мат. У мене було таке, що мене стульчиком кинули, на мене плюнули одного разу. Були часи. Okay? Якщо я бачу, що в нас з вами може бути якесь непорозуміння, то я з усією повагою скажу, знаєте, ми просто інші люди. І це окей, це не хтось кращий, хтось гірший, це просто про те, що, знаєте, є певні правила, за якими ми працюємо, і це як магазин, ми продаємо ось. Якщо ви прийшли в магазин, вам це подобається, ви це купляєте. Якщо ви кажете, ні, у мене, ну, у мене інший розмір ноги, а мені це взуття не підходить, то ви його не купляєте. Так і в нас. Я вам Причина, чому ми пропонуємо безкоштовні консультації, безкоштовні інспекції, для того, щоб поговорити з вами і зрозуміти, чи можемо ми один з одним працювати. Якщо відповідь так, я обіцяю, що ви не залишитеся розчарованими. Якщо відповідь ні, то я обіцяю, що я буду з вами чесний, і у нас не буде такого, що блін, нам треба клієнта, нам треба роботу, да вже як є, так є. Ні, слава Богу, у нас роботи вистачає, ми намагаємося поважати всіх і поважати самого себе теж. Якщо ви не поважаєте себе або не поважаєте нас, нам з вами буде не по дорозі.